Реал Мадрид знову в епіцентрі футбольної бурі. У перші дні червня клуб увімкнув максимальні оберти на трансферному ринку, скориставшись спеціальним вікном ФІФА до десятого червня. І це лише додало драматизму. Вже є гучні офіційні трансфери, обговорюються яскраві імена, а за кулісами спливають усе нові подробиці. У цьому випуску не просто новини, тут і підтверджені угоди, і інсайди, і чутки, і навіть дрібка закулісних пліток. Що відбувається з Родріго, чому Трент Александер-Арнольд вже в Мадриді, хто такі Дін Хюйсен, Вітінья та Анджело Штиллер, і як вони вписуються в проєкт ХабіАлонсо. Усе це і багато іншого просто зараз. І почнемо ми з головного – підтверджених трансферів. Перший грім серед ясного неба – Трент Александер-Арнольд, тепер гравець Реал Мадрид. Так-так, ви не ослухались. Легенда Енфілда, людина, яка пройшла шлях від академії до капітанської пов'язки, тепер захищатиме кольори Бланкос. Контракт Трента з Ліверпулем спливав наприкінці червня, але Реал не став чекати. Клубу було потрібне підсилення до клубного чемпіонату світу, що стартує чотирнадцятого червня в США. Заради цього мадридці виклали близько десяти мільйонів фунтів, щоб викупити останні тижні його контракту. Угода підтверджена. АлександерАрнольд підписав контракт на шість років, до літа тридцять першого року. Він залишає Англію після триста п'ятдесяти чотирьох матчів, двадцяти трьох голів і восьми трофеїв, включно з Лігою чемпіонів, двома титулами А П Л та клубним чемпіонатом світу. Новий етап, новий виклик. І, схоже, Реал готовий будувати майбутнє саме навколо таких гравців. Але це ще не все. До Мадрида також перебрався двадцятирічний голландський вундеркінд Дін Хюйсен. Центральний захисник обійшовся клубу у п'ятдесят дев'ять з половиною мільйонів євро і підписав контракт до тридцятого року. За інформацією з Іспанії, він одразу буде включений до складу першої команди та боротиметься за місце в основі під керівництвом ХабіАлонсо. І це не тимчасове рішення. У Реалі бачать у ньому довгострокову опору в центрі оборони. Друзі, ну а я хочу вас попросити підтримати це відео лайком та коментарем і підписатися, якщо це ви ще не підписані. А ми продовжуємо. Що ж, трансферне літо тільки починається, а в Реала вже два потужних ходи. А що далі? І ось наступний у черзі потенційний третій новачок для абсолютно нової лінії захисту Реала. Так, ви не ослухались. Мадрид готовий майже з нуля перебудувати свою оборону перед клубним чемпіонатом світу. Після підписання Олександра Арнольда та Хюйсена наступна ціль – лівий фланг. А це означає, що майбутнє Ферлана Менді та Франа Гарсії знаходиться під великим питанням. Саме зараз ведуться гарячі переговори з Бенфікою щодо Альваро Каррераса, двадцятидвохрічного іспанця, який вже погодив особисті умови з Реалом і прагне повернутися до клубу, де колись починав свій шлях в академії. Але все впирається в гроші, вартість викупу п'ятдесят мільйонів євро. Спочатку мадридці намагалися зниз-, знизити ціну, пропонували включити гравців, обміняти, домовитися. Але дедлайн наближається, трансферне вікно для участі в клубному чемпіонаті світу закривається вже наступного тижня. І тепер Реал готовий виконати вимоги Бенфіки та викупити Каррераса за повною вартістю, щоб він зміг приєднатися до команди вже другого червня на тренуваннях.
Інсайдери з Марка підтверджують, угода близька. Каррерас горить бажанням одягнути білу футболку, водночас зберігаючи повагу до Бенфіки, яка повірила в нього та дала йому шанс вирости. Цікаво, що Каррерас не просто черговий молодий фулбек, його шлях пролягав через Депортіво, Манчестер Юнайтед і оренду з Престоні, а справжній прорив стався вже в Лісабоні під керівництвом Бруно Лаже. Навесні він став найкращим молодим гравцем місяця у складі Бенфіки і цього літа одним із найбільш затребуваних іспанців на трансферному ринку. Але оборонна революція на цьому не закінчується. ХабіАлонсо будує Реал під себе і, як стало відомо, планує почати з класичної схеми чотири три три. Новий тренер і його штаб уже дали зрозуміти, трьох центральних захисників найближчим часом чекати не варто. У розпорядженні немає достатньо підходящих гравців. Саме тому весь акцент зараз на двох центрбеках. Повертаються Мілітао, Рюдігер і Алаба, але за ними уважно спостерігатимуть на клубному чемпіонаті світу. Все ще є питання до їхньої форми і готовності після травм. У той же час молоді Дін Хюйсен і Рауль Асенсіо навпаки на піку форми і отримують шанс себе проявити. Ля Фабрика також не залишилася осторонь. Жуан Мартінес поки що поза грою через важку травму, але двоє інших вихованців – Хакобо Рамон і Дієго Агуадо – вже викликані до першої команди та поїдуть до США. Агуадо, до речі, може закрити й позицію лівого захисника, корисний козир у колоді Алонсо. Та все ж у Мадриді розуміють, на одній молоді далеко не заїдеш. За даними Марка, якщо під час турніру у США не буде помітно належної надійності у центрі оборони, Реал вийде на ринок за ще одним центральним захисником. І ось тут починається справжня інтрига. Крістіан Ромеро – один із тих, за ким пильно стежать у Вальдебебасі. двадцятисемирічний аргентинець може залишити Тоттенхем після невдалого сезону, якщо Сіті або Юнайтед активізуються. Реал готовий вступити в боротьбу. Ромеро не проти змінити обстановку, а для мадридців це шанс отримати досвідченого і агресивного центрбека з характером. У центрі поля Реала назріває велика перебудова, і Мадрид уже почав підбирати ключові фігури. Зі зміною епохи та наближенням завершення кар'єри Луки Модріча на Бернабеу клуб активно шукає нову опору в центрі поля. І за інформацією іспанської преси, одним із головних кандидатів став півзахисник Штутгарта Анджело Штиллер. двадцятичотирьохрічний німець не просто варіант, це гравець із чудовою дисципліною, здатністю контролювати темп гри і грамотно розподіляти м'яч із глибини поля. Саме те, що потрібно новому Реалу, який під керівництвом ХабіАлонсо буде більш збалансовану та гнучку ігру. Сам Алонсо – головний прихильник цієї кандидатури. За даними джерел, близьких до клубу, він особисто зацікавлений у трансфері Штиллера, бачачи в ньому гравця, який може стати системоутворюючим елементом нової тактики. І хоча конкуренція є, інтерес проявляють Ліверпуль та Аякс, саме Реал просунувся найдалі в переговорах. Штутгарт готовий обговорювати угоду, але не відпустить гравця дешевше, ніж за сорок мільйонів євро.
Та Реал не зупиняється на одному імені. На горизонті ще один потенційний спадкоємець Модрича – двадцятитрьохрічний Вітінья з Пе Ес Же. Французький гранд готовий розглянути продаж після клубного чемпіонату світу, а мадридці вже зв'язувалися з оточенням гравця. Вітінья розглядається як варіант із більш атакувальним нахилом і можливістю підсилити гру як із лави запасних, так і зі старту, залежно від сценарію матчу. На фоні всього цього у клубі також планують повернення Ніко Паса, молодого таланту, чиї права частково залишилися у Реала після його переходу до італійського Комо. Викупною опцією в мадридському офісі вже готові скористатися. Схоже, що наступна ера півзахисту Реала буде побудована навколо молодості, технічності та варіативності. Штиллер, Вітінья, Пас – три різні профілі, три різні підходи. І всі вони знаходяться на радарах клубу. Хто саме стане новим мотором команди, дізнаємось уже зовсім скоро. З приходом ХабіАлонсо у Реал Мадрид розпочався новий розділ, і ключовим питанням стала доля Родріго. Бразилець уже давно оповитий чутками, розмови про можливий продаж, сумніви у стабільності форми, пропозиції від клубів А П Л. Але зараз усе стало зрозуміло. Родріго не збирається залишати Мадрид. Більше того, він чітко дав зрозуміти керівництву клубу. Він хоче залишитися і довести, що заслуговує місце в команді. Після емоційного прощання з Карло Анчелотті, де він відкрито говорив про бажання працювати з ним як у клубі, так і в збірної Бразилії, Родріго особисто повідомив Флорентіно Пересу та спортивному директору Хосе Анхелю Санчесу, його пріоритет залишається незмінним, він бачить себе частиною Реала. Цікаво, що всього кілька тижнів тому він зізнався тренерам, психологічно не був готовий вийти на поле в тому самому Ель Класіко. Але зараз усе змінилося, налаштованість бойова, мотивація на максимумі. У нього є рівно сорок п'ять днів, щоб перезапустити себе і переконати усіх, від нового тренера до вболівальників, що його місце саме тут, у білому, на Бернабеу. Отже, друзі, ми побачили, як Реал буквально перезапускає свій склад, будує нову оборону, шукає свіжу опору в центрі поля і дає шанс молоді. Але головне, це ще тільки початок. Уже зовсім скоро ми побачимо, наскільки швидко ХабіАлонсо зможе реалізувати свою футбольну філософію на полі і чи стане Родріго тим, ким усі сподіваються його побачити. А щодо нових облич, Хюйсен, Каррерас, Штиллер, Вітінья та всі інші, цей колектив обіцяє бути вибуховим. А поки що діліться в коментарях, хто з новачків, на вашу думку, є головним козирем команди і як ви оцінюєте шанси Родріго повернути свою найкращу форму. Усе це обговоримо разом. Я обов'язково стежитиму за вашими думками. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей і Хала Мадрид!